У квітні 1920-го у Верхньоудинську місцеві більшовики проголошують прорадянську Далекосхідну республіку. Вона була потрібна Москві як буфер між радянською Росією і Японією. Звісно, більшовики загравали з українською більшістю регіону і навіть надали їм формальну автономію, відкрили 60 українських шкіл. Але все тривало рівно до перемоги Москви в європейській частині нової країни. А після цього можна було братися і за зелений клин.
В 1922 році ця буферна республіка була ліквідована, приєднана до Російської Федерації, відповідно до Радянського Союзу, коли він виник. Українська далекосхідна краєва рада, по суті, припинила своє існування, і голова секретаріату Юрій Глушко був заарештований. Потім були розпущені українські організації, і навіть у січні 1924 року в Читі відбувся судовий процес над українськими діячами. Їх звинувачували у зв'язках з японцями, з намірами відірвати Далекосхідну республіку від Російської Федерації.